Відмовитися? Це можливо відмовитися від колективної пам'яті?
Нас змусять це зробити.
Хто?
Ну, сам, сам хід е, сучасності, тому що а, колективна пам'ять війнами заходить у таку безвихідь, що без применшення її значення з цієї безвиході нікуди не вийти. От ми зараз в, в пастці колективної пам'яті.
Угу.
Українці випрацювали за роки незалежності свою колективну пам'ять, росіяни випрацьовували свою колективну пам'ять. І вони взаємно протилежні. І от у війні вони знищують самі, сам цей підход.
Сергій Аркадійович, а може проблема в тому, що Росія взялася переписати цю пам'ять, трансформувати цю пам'ять?
А ми? А ми? А ми не взялися?
Е, ну, це махінація, те, що робить Росія.
А ми не, не махінаціями займалися?
Ну, а в чому ви бачите махінацію з нашого боку?
Ну нічого собі, ми взагалі не спроможні присвоїти все двадцяте століття. Ми розглядаємо його як незрозуміло що.
Наша є...
Тобто Україна не може присвоїти двадцяте століття, бо вона не мо...
Ні, наша, наша... Да.
в неї нема мови говоріння про це. Це була окупація? Чи це був свідомий вибір частини українського народу? Якщо свідомий, то значить націоналізм – це не єдина ідея, яка тут була. Націоналізм нікуди не дівався, він жив і жив. І е, радянське уявлення, себто соці... соціалістично-комуністичне.
Тобто, умовно кажучи, якщо б в дев'яності ми визнали, в, заборонили комуністи-, комуністичну партію, визнали...
А чого одразу заборонили?
Ну, а як ви це собі уявляєте?
Ну, ну дивіться.
Ну, може ж проблема і Росії в тому, що вони, вони...
Щось, щось заборонити – це найлегший шлях. От у Китаї не забороняли комуністичну партію.
Так.
І що?
Угу.
Ну, розумієте, є різні інструменти роботи з цим. Головний інструмент – це мисленнєвий. Як ви роз, розгортаєте моделювання майбутнього? Можна через корпорації, можна через комуністичну партію, можна через мікрогрупи, де у вас конкурують націоналістичні, комуністичні мікрогрупи, республіканські, якісь технологічні.
Угу.
І у тому всьому у вас з'являється республіка, яка всередині себе домовляється про щось спільне.
Угу.
Ми мали можливість піти цим шляхом, не зуміли.